Доброго понеділка! У нас розпочався тиждень психології, тому виходить рубрика «Порада дня від психолога». Сьогодні поговоримо про те, як подружитися зі страхом. Так, страх – це не ворог. Це наш сигнал тривоги. Але ми можемо його зрозуміти і навіть приручити. Ось три прості кроки для дітей і дорослих, як це зробити. Перше, назвати страх. Скажи собі: я боюся темряви, контрольної, самотності. Назвати означає зробити його менш страшним. Другий крок – уяви страх як персонажа, наприклад, як пухнасту істоту. Обов'язково намалюй її. Це допоможе не тікати, а спілкуватися зі своїм страхом. Третій крок – запитати себе, чого він хоче мене навчити. Часто страх показує, де нам потрібна підтримка, любов або дія. Пам'ятайте, страх – це не ворог, а підказка. Якщо ми не боремося з ним, а слухаємо, він стає нашим союзником. Бажаю вам сміливого понеділка. Доброго дня! До зустрічі завтра з новою порадою. Ваш психолог Гольцева Інна.